Російські окупанти вкинули черговий цинічний фейк. Цього разу вони звинувачують Україну у обстрілах найбільшої в Європі Запорізької АЕС. За словами росіян, цього разу нібито було обстріляно градирню. Нагадаю, градирня – це величезний охолоджувач з величезною кількістю води, тож горіти там насправді нічому. Тому пояснення Запорізької ОВА в цій ситуації виглядає більш ніж логічно. Росіяни, які контролюють територію Запорізької АЕС від березня 2022 року і тому несуть повну відповідальність за все, що там відбувається, швидше за все підпалили на території охолоджувача шини для того, щоб створити враження великої пожежі. Тож жоден український дрон навіть гіпотетично нічого не міг там підпалити. Ситуацію на Запорізькій АЕС також коментують представники МАГАТЕ, які чергово висловили занепокоєння. А що далі?